Мар'яна Савка. День народження Старого Лева. У місті, що зветься по-княжому Львів, не так вже й багато знайдеться левів, з якими ви могли б собі поспілкуватися за чашкою запашного какао. Я знаю лише одного, та знаменитий колекціонер казок, мандрівник і видавець пан Лео, якого ще називають Старим Левом. З того моменту, як він оселився на площі Ринок у затишній мансарді, з вікна якої можна побачити годинник на вежі ратуші, минуло чимало літ. За цей час старий лев не став молодшим, але й сказати, що постарів, ніхто не наважиться. Бо он як він жваво чимчикує через площу до свого улюбленого Гранд-кафе, де купує щоранку найсмачніші у світі круасани. У Львові середина грудня, та снігу й досі немає. На площі розкинувся різдвяний ярмарок, і лев лавірує поміж ятками з яскравими сувенірними дрібницями, карпатськими чаями та вовняними шкарпетками. У кафе так смачно пахне випічкою, аж слинки течуть. Чемно подякувавши за круасани, старий лев повертається додому. А оскільки тут на ринку до всього рукою подати, то кава в його кавнику не встигає охолонути. Найбільше задоволення переглядати за кавою з круасаном ранкову пошту. Аж тут із газети, яка все ще виходила по п'ятницях, вилетів лист. Лев нетерпляче розірвав конверт, розгорнув аркуш і прочитав. Любий Лео, сподіваюся, ти нас іще не забув. А якщо і забув, то скоро пригадаєш, бо ми вирішили приїхати тебе привітати. Сюрприз! Твої жирафа Жозефіна, слон Джон і кро-крокодил. Привітати? Із чим? Лев пошкрябав гривою і зазирнув до календаря, загинаючи пальці. Себто як? Завтра, 13 грудня, його день народження? Лев аж підскочив на своєму кріслі гойдалці і розхлюпав каву на столик. За видавничими справами, готуючи нові книжки, порядкуючи в книгарні, Лев узагалі втратив лік дням. Він дуже любив своїх друзів, але приймати гостей – то відповідальна справа. Торт. До дня народження потрібен торт. Старий лев зазирнув до холодильника і розчаровано захряснув дверцята. Схопив з полиці кулінарну книжку знаної львівської майстрині пани Стефи і заходився її гарячково гортати, шукати рецепти і виписувати потрібні інгредієнти. Схопивши великого кошика, Лео подався на Галицький ринок. То було його улюблене заняття – ходити поміж торговими рядами у пошуках смачненького.
Чого тут лише не було, від заморських фруктів до карпатських грибів. Найгустіша сметанка, наймасніший сир, найсвіжіші яйця, найзапашніший шпондарок, найсоковитіша шинка. Зібравши до кошика всього з горою, Лео мерщій кинувся додому. І тут почувся скрегіт гальм і крики водія. Лев так поспішав, що ступив на червоне світло. На переході загальмував чудо-поїзд, великий джип різко засигналив, а з-за рогу вигулькнув трамвай і голосно задзеленчав. Лео хотів схопитися за голову, але тримав поперед себе кошика і дуже боявся, щоб з нього не повипадали шинка, яйця і мандарини. Тож він заплющив очі і, скориставшись моментом, під цей дикий гармидер зник у натовпі, обравши інший шлях додому. Вдома він вирішив спекти торт. Кілька крапель валер'янки до склянки води для заспокоєння, і ось уже Лев береться до справи. Перед очима розгорнута книга рецептів пані Стефи. Узяти 12 добірних свіжих яєць, відділити жовтки від білків, збити з цукром. Та на лихо яєчна шкаралупа геть розтрощилася, жовтки ляпнули в миску з білками, а шкаралупа впала в миску з жовтками. Лев спробував її звідти вибрати, але увесь запацькався. Хотів витертися рушником, але зачепив паперовий пакет із борошном. Той гепнув на підлогу, і в повітря здійнялася біла хмара. Левові закрутило в носі, і він так голосно чхнув, що відкрита пляшка з олією підстрибнула, покотилася зі столу і з гуркотом впала додолу, вихлюпуючи золотисту калюжу просто на розсипане борошно. Саме цієї миті у двері нетерпляче подзвонили. Лев рушив до виходу, але послизнувся і бахнувся просто на підлогу в борошно з олією. Загарчавши від безсилої люті, він усе-таки підвівся і, скинувши заляпаний халат, подався відчиняти двері. На порозі стояла збентежена сусідка у фартушку і великих окулярах. «Швидше, врятуйте мою кицю, врятуйте Тусю!» І вона кинулася східцями вгору до горища, а Лев за нею. Ось Туся вилізла на дах через це віконце і не може злізти, треба її зняти. Спокійно, пані Стефо. Ага, спокійно, пані Стефо, все буде добре, запевнив сусідку Лео, граційно видерся на дах, випрямився і рушив у напрямку пухнастої білої кішечки, яка сиділа з краєчку, десь якраз на рівні левової мансарди.
Шпацирувати по львівських дахах для лева не проблема. Але кішечка злякалася, що хтось до неї підкрадається, і стрибнула з даху просто на дашок над балконом. Цього ще бракувало. Лев нахилився, аби побачити, де опинилася ця найменша з котячої породи, і раптом відчув, як ковзає по обледенілому даху і не може ні за що зачепитися. А! Його неминуче чекало страшне падіння на кам'яну бруківку. В польоті він двічі зробив сальто і по котячому м'яко приземлився на щось сіре і кругле, як слон. Слон? Невже? Лео скотився круглою спиною на землю і обійняв свого велетенського друга. Джоне, ти вже тут. Я чекав на тебе завтра, але ти знову врятував моє життя. Так, Лео, але чому в цьому місті ти завжди звалюєшся мені на спину? Слон був щасливий побачити свого друга та ще й випадково порятувати. Радий тебе бачити, друже, але зараз не до балачок, бо маємо зняти з дашка малу білу кішечку. Слон спробував дістати хоботом до балкона, але все марно. Біля будинку на площі зібралося чимало роззяв. Хтось крикнув: «Потрібна пожежна драбина!» Та не потрібна та драбина, я сама її дістану. Усі обернулись і аж охнули, побачивши, що до їхнього гурту плавно підходить жирафа. Вона витягнула свою довжелезну шию аж до дашка, на якому сиділа кішка. Трохи повагавшись, киця Туся стрибнула на червоний фетровий капелюх, що прикрашав голову Жозефіни. М'яко гойднувши шию, жирафа передала кицю просто в руки її збентеженої господині. Друзі, яка ж я щаслива вас бачити! Жозефіна кинулася обіймати Лео та слона Джона. Ти теж приїхала зарано. Мої уродини тільки завтра, нагадав старий, старий Лев. І знаєте що? Тут Лев хотів крикнути: «Друзі, у мене повна катастрофа зі святковим приготуванням», але не встиг, бо цієї миті до брами під'їхав розкішний чорний лімузин. Мешканці будинку аж роти пороззявляли, коли побачили, як з нього елегантно виборсався крокодил. О, ні, видихнув Лев. Друзі, я що, запізнився? Розплився Кро у своїй досконалій усмішці на всі 68 зубів. Що ти, Кро? Ти як завжди вчасно. Друзі кинулися обіймати крокодила.
Кро, слон Джо і жирафа Жозефіна ще трохи побіймалися, поговорили та попрощалися з Лео, який запевнив, що завтра чекає всіх на святковий обід. А самі поїхали до готелю перепочити. Старий лев піднявся до себе в мансарду, гарячково думаючи, як врятувати святковий торт і не втратити передсвяткового настрою. Він заходився збирати з підлоги борошно, яке в поєднанні з олією вже перетворилося на тісто. Аж тут знову дзвінок. І знову сусідка. Пані Лео, я хочу вам щиро подякувати. Вона попрямувала за старим левом прямісінько на кухню. Яке щастя, що ваші друзі врятували мою маленьку Тусю. О, то ви щось зібралися пекти? Лев знічено кивнув. Та не зовсім вдало. Хотів спекти торт за рецептом пані. Пані Стефи? Сусідка щасливо розпливлася в усмішці. Ви готуєте за моєю книгою? Боже, як це приємно! За вашою? То ви... Так, я є пані Стефа! І та сама улюблена кулінарна майстриня з книжки, яка, виявляється, мешкає поверхом нижче, весело зблиснула очима з-під великих окулярів. Дуже приємно, пане Лев. То запрошую вас завтра до мене на день народження. Ай, що там казати? Лев був порятований. Пані Стефа з радістю взялась готувати святковий пиріг з вершками, шоколадом і полуницями. І в неї все просто співало під руками. Дуже швидко великі і запашні коржі вже рум'янилися в духовці. А ще пані Стефа швидко збігала до себе в квартиру і принесла в подарунок Левові свої фірмові пиріжки, печену ковбаску і паштет. Увесь день у мансарді шкварчало, булькало, посвистувало і постукувало. Лев чемно виконував усі доручення, вправно збивав міксером вершки, і пані Стефа похвалила його за неабияке старання. Ось і настав день народження старого лева, і нарешті випав сніг. Він сипав і сипав за вікном, засипаючи дахи, дерева і лімузин крокодила. А в затишній мансарді з високою стелею вмостилися за столом наші Лео, жирафа Жозефіна, крокодил і слон Джо. А ще пані Стефа і пухнаста Туся. Киця вмостилася в пані Стефа на колінах і задоволено муркотіла. Гості нахвалювали страви, піднімали келихи з лимонадом і щоразу бажали Лео довгих та щасливих літ.
Ви спитаєте, а що ж друзі подарували старому левові? О, це чудове електричне піаніно. Лео давно про нього мріяв, але він ще не навчився на ньому грати. Чекайте, вигукнув раптом Лев. У мене також є дещо для вас. Він пішов до кімнати і повернувся з гіркою книжок. І кожен його гість отримав у подарунок нові казки старого лева. А потім Кро дістав губну гармоніку і заграв мелодію улюбленої пісні, і всі гуртом заспівали. Є у місті Львові лев старий, він хоч і зубатий, та не злий. Котика і мишку вчить читати книжку і усіх веселих малюків. А в старого лева друзі є, з ними лев наш книги видає. Котику і мишці кожному по книжці і усім веселим малюкам. Кінець.